Вітаю на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. У цьому ролику хочу показати, як зробити каблучку з бісеру з метеликом. До речі, можна зробити цього метелика і одним кольором. Я візьму чешський бісер 10 розміру, чорний, жовтий та помаранчевий. Риболовну волосінь діаметром 0,22 мм, беріть прозору, в мене чорна для камери. Відрізаю для одного крила приблизно 55 см волосіні. Перший крок. На одну сторону набираю 4 чорні бісеринки, іншим кінцем проходжу назустріч через крайню бісеринку. Кінці складаю разом, затягую на середині волосіні. Другий крок. На одну сторону набираю одну чорну, дві помаранчеві. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню помаранчеву. Слідкую, щоб плетіння залишалось на середині, та тримаю його в тому ж напрямку, що і схему. Крок номер 3. На ту волосінь, що біля чорних бісеринок, набираю дві чорні, одну помаранчеву. Іншим кінцем проходжу назустріч в помаранчеву бісеринку. Четвертий крок. На нижню волосінь набираю дві помаранчеві, дві чорні. І цей же кінчик волосіні вставляю в напрямку вниз в помаранчеву бісеринку. Затягую на тому ж місці. П'ятий крок. На правий кінець набираю одну помаранчеву, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вверх в найближчу помаранчеву бісеринку. Шостий крок. На ліву сторону набираю одну чорну, одну помаранчеву. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в помаранчеву бісеринку. Сьомий крок. На верхню волосінь набираю одну чорну, дві помаранчеві. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню помаранчеву бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в найближчу помаранчеву бісеринку попереднього ряду.
Крок номер 8. Направо набираю дві помаранчеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вниз в помаранчеву бісеринку. Дев'ятий крок. На праву сторону набираю дві чорні, лівим кінцем проходжу хрест-нахрест через крайню бісеринку. Десятий крок. На праву сторону набираю дві жовті, на ліву одну чорну. Тим кінцем, де одна чорна, проходжу назустріч в крайню жовту. 11-й крок. На ліву сторону набираю одну жовту, три чорні. І цим же кінцем волосіні проходжу в жовту бісеринку. 12-й крок. Направо набираю дві жовті, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню жовту бісеринку. Крок номер 13. На ліву волосінь набираю дві чорні, одну жовту. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в жовту бісеринку. 14-й крок. На низ набираю дві чорні, одну жовту. Верхнім кінцем проходжу назустріч в жовту бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вверх в найближчу жовту бісеринку. 15-й крок. Направо набираю одну жовту, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вверх в жовту бісеринку попереднього ряду.
Крок номер 16. На праву волосінь набираю дві жовті. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню жовту бісеринку. Затягую. Лівий кінчик вставляю вверх в чорну бісеринку. Крок номер 17. На праву сторону набираю одну жовту, одну помаранчеву. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в помаранчеву. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вверх в найближчу помаранчеву бісеринку попереднього ряду. 18-й крок. Направо набираю дві помаранчеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню помаранчеву. Затягую. Лівий кінець вставляю вверх в помаранчеву бісеринку попереднього ряду. 19-й крок. На ліву волосінь набираю дві чорні та цей же кінець завожу в помаранчеву бісеринку, з якої виходить інша волосінь. Кінці волосіні вивожу в помаранчеву бісеринку. 20-й крок. Наверх набираю дві чорні, одну жовту. Іншим кінцем проходжу назустріч в жовту бісеринку. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в жовту бісеринку попереднього ряду. 21 крок. Направо набираю одну чорну, одну жовту. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в жовту. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вниз в жовту бісеринку попереднього ряду. 22 крок. Направо набираю одну чорну, одну жовту. Іншим кінцем проходжу назустріч в жовту бісеринку. Затягую. Лівий кінчик вставляю вниз в жовту бісеринку попереднього ряду.
23 крок. Направо набираю дві чорні і цей же кінець волосіння вставляю вверх в жовту бісеринку, з якої виходить інша волосінь. Закріплюю кінці волосіні. Це ми зробили одне крило метелика. Друге крило плетемо точно так же. Для з'єднання та самої каблучки беру новий відрізок волосінні приблизно 85 см. Вставляю у верхню чорну бісеринку. На верхню волосінь набираю одну чорну і цей же кінчик вставляю вниз в чорну бісеринку іншого крила. Кінці волосіні вирівнюю до однакової довжини. Набираю одну чорну, проходжу через неї назустріч. Кінці вставляю в наступні чорні бісеринки кожного крила. Повторюю. Набираю одну чорну, проходжу через неї хрест-нахрест. Кінці вставляю в наступні чорні бісеринки кожного крила. Набираю так ще раз. Тепер на праву сторону набираю одну чорну, завожу цей кінець волосіні в ту чорну бісеринку, з якої виходить інший кінець. Метелик готовий. Зараз зробимо основу для каблучки. На низ набираю 3 бісеринки тим кольором, що буде основа. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую.
Верхній кінець вставляю вверх в найближчу чорну бісеринку. Направо набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, лівий кінець волосіння вставляю вверх в найближчу чорну бісеринку. На ліву сторону набираю дві білі, іншим кінцем проходжу через крайню білу бісеринку назустріч. Наверх набираю три білі, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест через крайню бісеринку. Затягую, лівий кінець вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. І так хрестиком в три ряди плету потрібну довжину кільця. З'єдную в коло через три чорні бісеринки, так само, як ми з'єднували крила. І ось така каблучка з метеликом готова. З вас вподобайка. Зустрінемось в наступних відео.